Вітаю вас, мої любі дітки! Пропоную вам відгадати загадку. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я і сестра моя. Це усе? Так, правильно, малята, це сім'я. Сім'я – це найдорожче, що є у людини. У кожного з вас є сім'я. Це мама, тато, братики, сестрички. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять і поважають одне одного. Сім'я повинна бути дружньою. У кожної людини є батьки. У вас є тато і мама. Вони дарують нам життя. З перших днів вони були і є поруч, навчали ходити, вимовляти перші слова, взувати черевики. Батьки радіють кожному нашому успіху. У тата й мами є свої батьки. Для вас це дідусь і бабуся. Також в кожній родині існує звичай шанувати найстарших членів сім'ї, дідуся та бабусю. Вони мають величезний життєвий досвід, завжди є розсудливими та мудрими. Всі малята полюбляють послухати казки та історії із вуст бабусі, а також чудові прогулянки проводити з дідусем. Батьки, діти, бабусі, дідусі – це родина, це рід. Ось дивіться, у мене є родинне дерево. Вгорі це мої бабуся і дідусь. Потім це мій тато і матуся. У мене є братик і сестричка. І сама остання – це я. Ось це мій родовід, моє родинне дерево. А зараз ми з вами пограємо в гру «Хто що робить в родині?». Хто пече пиріг? Так, матуся. А хто ремонтує будинок? Правильно, татусь. А хто вчить уроки? Так, братик.
Хто грає лялькою? Сестричка, правильно. А хто в родині в'яже светр? Так, це бабуся. Хто читає газету? Читає газету в родині дідусь. Молодці, все правильно відповіли. А зараз давайте скажемо, яка моя сім'я? Радісна, спортивна, дружня, весела, добра, активна, творча, любляча, велика, українська. Молодці, малята! Діти, а на цьому наше заняття підходить до кінця. Ви добре зрозуміли, що таке для нас сім'я? Яка твоя сім'я? А за що ти любиш членів своєї родини? Молодці! Тож любіть своїх рідних і ніколи не забувайте про них. До нових зустрічей! Бувайте, малята! Гарного вам дня!